Отже, давайте почнемо думати про те, які якості ж повинен мати ретушер, щоб врешті-решт це стало не хобі, не підробітком, а саме постійним заробітком і професією. Саме головне, те, що спадає на думку, це те, що ваша робота має бути чистою. Чому я хочу на цьому наголосити? От я вчилась редагуванню фотографій, освоювала Adobe Illustrator, Adobe Photoshop десь з півроку. Я буду чесною, це були в мене уроки на безкоштовних ресурсів. Я вчилась на піратських курсах, на безкоштовних відео з YouTube, і моє навчання було цілодобовим, з постійною практикою. Тобто шість-вісім годин на добу я без вихідних постійно вчилася і практикувалася. І, а вже ж, за ці півроку я не досягла тої, тої майстерності, якою я пишалася, і а, я вже, будучи ем, ретушером на практиці, я брала замовлення, я далі вчилася. Тобто я беру замовлення, і тут я бачу, що в мене помилки, повертає клієнт мою роботу на правку. Це коштувало мені зіпсованих нервів, звичайно, як і кожному, хто йде цим шляхом. Так от, десь через три роки я захотіла пройти платні курси. Я захотіла дізнатися ще більше. Мені захотілося більше знань, я хотіла розібратися, що ж дають ретушери а, в цих платних курсах, чого я ще не знаю. Я пройшла курси декількох е, спікерів. І моїм здивуванням було те, що ретушери на цих курсах, вони показують практику, вони показують, як володіти інструментом, але після їх втручань, тобто вони діляться пі ес ді файлами, де видно, як вони практикувалися, і це я бачу не просто так на моніторі, вони не транслюють свій монітор, вони саме показують мені свою роботу, відправляють, тобто я можу і переглянути в макроформаті. Я бачу, як там, ну, купу артефактів. І, можливо, спікер це пропускав мимо, тому що він от хотів наголосити саме на техніці, чи на правильності, там, я не знаю, на правильності техніки, так? Але в мене ще така от думка, а можливо, просто цей спікер, він не заробляє на ретуші, він не знає, як ретушувати, можливо, він заробляє саме на тому, що він продає курси. От чому я так думала? Чому в мене така думка з'являється? Ну, тому що чистота – це не, це важливіше, ніж техніка, бо б'юті можна відретушувати швидше і якісніше без частотки. Частотка – це один інструмент, його недостатньо знати, щоб робити швидко і якісно свою роботу. Клієнт повернеться до того і лишить тому гарний відгук, який задоволений роботою клі... свого ретушера. Тільки початківець якийсь, клієнт не побачить бруду в вашій роботі. Клієнт, який заробляє на товарах чи продає там свої послуги, він постійно звертається до ретушера, він знає, на що звернути увагу. І якщо він буде вам постійно давати фотографію, вашу роботу назад, щоб ви внесли йому правки, він з вами довго не залишиться. Він хоче перекласти своєї голови роботу, тобто редагування фото, на спеціаліста, на людину, яка називає себе спеціалістом. Він не хоче когось вчити там, чи просто постійно з вами спілкуватися, що йому щось не подобається. Він хоче раз пояснити і, ну, зрозуміло, що ми з клієнтом можемо на початку роботи мати різні погляди, і там він скаже, там, які правки він хоче, щоб ви внесли, але якщо це постійно повторюється, повторюється, це грозить тим, що якщо ви знайшли його на фріланс-біржі, вам він лишить негативний відгук, і коли він вам лишить негативний відгук, ваш рейтинг буде зіпсований, тобто ви не просто клієнта позбавитесь, ви а, будете вже, ну, якби менше мати шансів отримати нового клієнта. Отже, давайте зробимо висновок. Не лякаємося, а зробимо висновок. Ваша робота має бути чистою. Що вам для цього робити? Ви постійно мусите перевіряти свою роботу на втручання. Тобто ви повинні постійно відкривати шар, де були втручання, відкривати, закривати, щоб перевірити до та після, щоб перевірити, що ви зробили. А вже ж є винятки. А вже ж, якщо ви з клієнтом обговорили і все і знаєте, що фото буде використовуватись в соцмережах, в стиснутому вигляді, то тоді ви можете бути менш до себе вибагливими, але поки <clears throat> вашою якістю характера не буде чистота, тобто ретельність в вашій роботі, акуратність, доки ви мусите постійно перевіряти себе, зблизька перевірити, на масштабі, здалеку перевірити, зменшити масштаб фотографії. Це обов'язково. От навіть тоді, от, от це мусить бути так, ви внесли якусь зміну, перевірте, ви адекватно внесли, тобто це, коли ви внесли, виглядає чисто, чи це зміна просто новий кусочок бруда, який ви хотіли змінити, типу як ніби хотіли прибрати той бруд, а зробили його схоже, <laughs> ну, не таким, яким був, але він не чистий, не привабливий, тобто якось неорганічно виглядає на фотографії ваше вмішательство. І навіть коли ви вже от зробили, закінчили роботу, будь ласка, перевіряйте свою роботу через деякий час. Ваші очі відпочили, ви відкриваєте знову роботу і дивитесь її, все добре чи ні. Якщо ви хочете, на що варто звернути увагу? На плями, чи не з'явилося нових світлих чи темних плям. Їх краще бачити, коли фото в зменшеному масштабі. Е, тобто плями нові, світлі чи темні, ви не побачите на фото, коли воно буде макро, коли воно буде крупним планом. Якщо ви хочете побачити, не якщо, а ви мусите захотіти побачити е, артефакти в текстурі, це, наприклад, змішування пікселів, якісь, ем, ем, що там? Це змішування пікселів, якесь сміття. Ви зможете їх побачити тільки в макро. Тобто ви мусите приблизити максимально картинку, і тоді ви зможете побачити, чи у вас не лишилось бруда в текстурі.